Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я викладачка біології. На сьогоднішньому уроці ми з вами обговоримо одну з найцікавіших, найактуальніших, але й найболісніших тем сучасної біології – онкологічні захворювання. Зокрема, за даними ВООЗ, щороку онкологічні захворювання уражають близько десяти мільйонів людей. Онкологічні захворювання – це група захворювань, що виникають внаслідок зміни спадкового матеріалу соматичних клітин. Надалі такі зміни призводять до неконтрольованого поділу клітин і, як наслідок, утворення ракової пухлини. Розділ медицини, що вивчає доброякісні та злоякісні новоутворення, механізми та закономірності їх появи, діагностику та принципи їх лікування, називають онкологією. На попередньому уроці ми з вами вивчали механізми регуляції клітинного циклу і механізм запрограмованої смерті клітин – апоптоз. Тож у вас може постати питання, чому в разі порушення клітинного циклу, а неконтрольований поділ є саме таким, пошкоджені клітини не зазнають апоптозу? Або принаймні чому їх не знешкоджує імунна система нашого організму? Насправді, у нашому організмі щодня відбувається утворення ракових клітин, які імунна система успішно розпізнає і деактивує процесами апоптозу. Але часом ці запобіжні механізми не розпізнають пошкоджених клітин. Чому так стається? У нормі, якщо в соматичній клітині з'являється мутація, яка змінює генетичний матеріал настільки, що це впливає на клітинний цикл, у клітині мають активуватися гени, які це здатні розпізнати, і запустити механізми апоптозу. У генотипі людини наявний лише один такий ген, і він є супресором розвитку ракових пухлин, тобто пригнічує їхній поділ. Ген пі п'ятдесят три локалізований у короткому плечі сімнадцятої хромосоми. Наступний механізм, який має розпізнавати злоякісні потенційно ракові клітини, це імунна система. Проблема розпізнавання цих клітин імунними клітинами є однією з актуальних сфер дослідження в біології. Адже імунна система сприймає мутовані ракові клітини як здорові клітини організму. Такі помилки трапляються тому, що розпізнавання свій-чужий відбувається на рівні білкових клітинних рецепторів на поверхні кожної клітини. А ракові клітини – це клітини, що мають хоча й мутований, але подібний до всіх інших клітин генотип. Вони можуть синтезувати подібні рецептори і залишатися непоміченими впродовж свого існування.
Тож першопричиною порушення клітинного циклу різних соматичних клітин із подальшим неконтрольованим поділом є те, що разом із мутацією певної частини Д Н К таких клітин відбувається і мутація в гені супресорі пі п'ятдесят три. І він вже не здатний синтезувати білки-активатори апоптозу. Чинники, що можуть спричиняти мутації з подальшим розвитком пухлини, мають назву онкогенних. Цікавим є те, що онкогенні чинники бувають як внутрішнього ендогенного походження, так і зовнішнього екзогенного. До ендогенних онкогенних чинників належить генетична схильність. З попередніх уроків ми з вами пам'ятаємо, що причинами мутації можуть бути неправильні системи репарацій, відновлення структур Д Н К. Як наслідок, такі мутації накопичуються в нашому Д Н К і можуть стати пусковим механізмом неконтрольованого поділу клітин. Проблеми із системою репарації Д Н К є спадковим порушенням. Другим ендогенним онкогенним чинником є порушення імунної системи. Ми з вами обговорили, що рецептори на поверхні ракових клітин є подібними до здорових клітин нашого організму. У цьому складність розпізнавання їх імунною системою. Але оскільки в основі неконтрольованого поділу ракових клітин лежать мутації, то з часом генетичні відмінності накопичуються в пошкоджених клітинах. Точкові або хромосомні мутації, полі чи анеуплоїдії внаслідок неправильного розходження хромосом в анафазі – усе це з часом змінює генетичний матеріал ракових клітин. Тож певна кількість їхніх рецепторів буде відрізнятись від решти. Клітини імунної системи мають розпізнавати саме ці рецептори. Але якщо за певних причин у людини імунодефіцит, то цей процес розпізнавання стає дещо складнішим. Зовнішні онкогенні чинники за природою походження поділяють на хімічні, фізичні і біологічні. До хімічних чинників належать йони важких металів, кадмій, нікель, хром, свинець, бензопірен, який міститься в тютюновому димі і в промислових викидах в атмосферу. Крім того, бензопірен можна виявити в звичайних харчових продуктах, копченому м'ясі, шпротах, або ж він може утворюватись внаслідок багаторазового використання для смаження рослинних олій. Формальдегід. Така небезпечна речовина може потрапляти в атмосферу через неконтрольовані спалювання звалищ або торфовищ. До фізичних онкогенних факторів належать ультрафіолетове випромінювання. Надмірне потрапляння сонячних променів на шкіру людини без відповідного захисту може спричинити розвиток онкологічних захворювань, іонізуюче випромінювання та рентгенівське випромінювання. До біологічних онкогенних факторів належать, наприклад, віруси, які безпосередньо впливають на генетичний матеріал наших клітин.
Отже, за умови впливу онкогенних внутрішніх або зовнішніх факторів у соматичних клітинах відбуваються мутації. Якщо такі мутації зачіпають супресорні гени і пошкоджена клітина не зазнає апоптозу, то відбувається порушення клітинного циклу. Клітина починає неконтрольовано ділитись і перетворюється на пухлину. Загроза такого неконтрольованого поділу полягає ще й у тому, що пошкоджена клітина втрачає клітинні контакти із сусідніми клітинами в тканині і вже не здатна сприймати від них біохімічні сигнали. А отже, клітина не сприймає контактів від усього організму і взагалі не відчуває себе його частиною. Окрім змін у генетичному матеріалі, спричинених мутаціями і нерівномірним розходженням хромосом, клітина ще має самостійно пристосуватись до, як їй здається, невідомих навколишніх умов нашого організму. Насправді, велика ймовірність, що пошкоджені клітини загинуть на цьому етапі, не пристосувавшись до навколишніх умов. Але якщо їм все ж вдасться адаптуватися, то почнеться розвиток пухлини. Загально відомо, що пухлини можуть бути доброякісними і злоякісними. Доброякісні пухлини розвиваються в межах своєї тканини без інвазії, тобто без проникнення у сусідні тканини та без ознак метастазування. Метастази – це поширення пухлинних клітин із місця появи первинної пухлини в інші відділи й органи організму пацієнта. Є два основні шляхи поширення метастазів: судинами лімфатичної системи – лімфогенне метастазування, і судинами кровоносної системи – гематогенне метастазування. Метастази – це не що інше, як ракові клітини, що відірвалися від первинної пухлини і почали поширюватись судинами. До доброякісних пухлин належать папілома і ліпома. Папілома – доброякісна пухлина, що виникає внаслідок неконтрольованого поділу клітин плоского епітелію. Ліпома – доброякісна пухлина із пухкої сполучної тканини. Злоякісні пухлини у процесі свого розростання проникають у сусідні тканини або через метастази в інші органи. До злоякісних пухлин належать, зокрема, саркоми. Це пухлини, що виникають у сполучних тканинах, кістках, жировій тканині і також у сусідніх м'язах. Ще одним злоякісним онкологічним захворюванням є лейкоз. Лейкоз – це захворювання клітин крові, що вражає кістковий мозок та інші кровотворні органи як людей, так і тварин. У разі лейкозу пухлинна тканина спочатку розростається у кістковому мозку та поступово впливає на кровотворення. Унаслідок цього процесу в хворих на лейкоз закономірно розвиваються різні варіанти: анемія, тромбоцитопенія, недостатня кількість тромбоцитів, Лімфоцитопенія – недостатня кількість лімфоцитів, що призводить до збільшеної кровоточивості, крововиливів, зменшення імунітету з приєднанням інфекційних ускладнень. Насправді, нині існує багато способів лікування злоякісних захворювань. І якщо захворювання виявлено на ранній стадії, шанси одужати у хворого дуже високі. Тому у боротьбі із раком дуже важливі рання діагностика та профілактика онкологічних захворювань. Основні способи лікування онкологічних захворювань – це хірургічне видалення пухлини, хіміотерапія – знищення клітин пухлини хімічними препаратами. Слід зазначити, що ці препарати не є високоспецифічними лише до ракових клітин. Вони впливають на всі клітини, що перебувають в стані поділу, а такими є і здорові клітини. Радіотерапія – знищення ракових пухлин радіаційним опроміненням. Фотодинамічна терапія – руйнування пухлинних клітин світловим випромінюванням із хвилями певної довжини за умови попереднього введення в організм фотосенсибілізаторів, речовин, які поглинають світло. Імуннотерапія – стимуляція імунної системи організму для підвищення її ефективності у розпізнаванні пухлин. Для цього з організму хворого беруть зразок крові та виділяють імунні клітини. Далі їх генетично модифікують для їхньої активації та вводять назад в організм. Такі модифіковані імунні клітини ефективніше розпізнають новоутворення та ліквідовують їх. Один із важливих методів профілактики онкологічних захворювань – це періодичний моніторинг загального стану організму. Також для профілактики слід уникати або ослаблювати вплив канцерогенних чинників. Це допомагає суттєво знизити ризики захворювання. Зокрема, невживання канцерогенів у їжу зменшує ймовірність розвитку раку органів травної системи, матки і молочних залоз. Деякі вірусні інфекції, малорухомий спосіб життя, стреси і нервові перевантаження також є факторами, що можуть спричинити розвиток онкологічних захворювань. Отож, сьогодні ми з вами розглянули поняття онкологічних захворювань та обговорили механізми їх виникнення. Ознайомились із поняттями та видами онкогенних факторів, дізнались про відмінність між доброякісними і злоякісними пухлинами, а також розглянули сучасні методи лікування та, головне, методи профілактики таких захворювань. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!